СлаваІсусуХристу, брати та сестри, радий бачити і чути, і читати ваші коментарі. І відео буде таке. Давно не був, знаєте, я вам хотів би сказати таку річ, що постійно треба заряджатися, заряджатися любов'ю Христа, постійно треба формації. Дьявол, він так і хоче, знаєте, щоб ви вже були сформовані, там, щоб ви вже пройшли всі формації, які є там на Галілеї, на школі Марії, я не знаю, там на різних школах, там на покликаних служи, і щоб ви вже тільки служили, але не формувалися. І це дуже важливий момент, якби там, що коли людина перестає шукати, вона доступна. Вона доступна чому? Бо вона перестає розвиватися, якби. А коли ти перестаєш розвиватися, ну, в тебе, виходить, з'являється вільний час, якби там, та. І ти входиш в такий момент, я вже все знаю, та, а мені це не потрібно, а я вже це знаю, а мені там не потрібно поїхати десь на школу, просто пройти школу, бо я вже служу на школі, та я вже служитель там, або, наприклад, я вже пройшов місійний рік. І це дуже, якби, як сказати, це дуже така проблемна насправді ситуація, коли людина перестає формуватися, вона перестає приїжджати там на кайнонії, на школи Марії, якщо це служитель школи, чи, наприклад, на зібрання, які робить спільнота, якби там, та. Тобто, або коли людина забуває тато, який її годував, якби, молоком, там, наприклад, там, та, перестають люди слухати, наприклад, там, проповіді. І тоді вже, коли людина якби сформована, і може прийти такий момент, що я сам можу. І оцей момент «я сам можу» – це падіння, типа. Чому? Тому що Ісус, по-перше, Він не прийшов спасати однобокі випадки, Він прийшов спасти церкву. Церкву, ну а що таке церква? Церква – це спільнота, якби це ти, я і Христос посеред нас, якби там, та. І от коли людина якби вже перестає їздити, ну я от так дивлюся по різних людях, я так по таких мощних лідерах, які повідколювались, людина просто, вона, кожна людина починає залазити в якусь пілюлю і створювати свою якби церкву. Та? Тобто вона перестає респектувати людей, тих, біля кого вона почерпнула, і перестає, як вам сказати, перестає їздити там по формаціях. Вона тільки веде формації, вона тільки формує біля себе. А це таки недобра річ, тому що кожній людині потрібна формація і потрібна перезагрузка. Перезагрузка. Навіть якщо там, ну от я, наприклад, був на формації на цій кайнонії, і, наприклад, тему, яку давали, я вже чув.
Я вже чув якби ці лекції там, але знаєте що, я собі записав, багато записав нового. Тобто те, що я прослухав на лекціях, хоча я вже якби мав ці конференції, я їх вже чув, але все рівно записав, все рівно Дух Святий щось покаже нове. Ну і третій момент, Дух Святий дуже мощно торкався на службі, на молитві прославлення, та на молитві прославлення особливо, і на формаціях ти побачиш зони розвитку, де тобі потрібно розвиватися, де потрібно тобі зростати, та, де тобі потрібно, ну, знаєте чому? Тому що на формації люди служать тобі, а не ти служиш людям. І це дуже важливо, якби. Тобто не впадай в таку річ, що я вже служитель, що мені вже там формації не потрібно, і я буду свою духовність брати там, ну, коли я служу там. Та, ну, це вже, як вам сказати, то такий перший етап, можу так сказати, перший етап кризи. Перший етап кризи. Тому, знаєте чому? Тому що навіть у братів капуцинів є формація. У людей, які посвятили своє життя Господу, які мають вічні обіти, там, та, але вони все рівно збираються на формації і вони формуються. Знаєте чому? Тому що образ і подоба Бога, розвиток є завжди. Розвиваємося, брати та сестри, формуємося, їздимо на формації, прославляємо Господа, служимо, але не забуваємо, що ми є дітки, Його дітки, яких Він хоче пестити, нянчити, вдягати, омивати, очищати і цьомати. СлаваІсусуХристу!